Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я пограв з куклоном, як можна замітити, із здоровою-здоровою шаблею. Це було дуже кльовий build. Поїхали, покажу, як я його робив. Вирішив я тут якось пограти циклоном. Кожну лігу має бути хоч один циклон build. Це приблизно так працює, то що циклон веселий skill. Багато я ним грати не хочу, але пофаниться можна. І хотів я ще в минулій лізі пограти з таким Rakiata Sword ом, оцим здоровим, який там робить invert резісти, аури дає мобам, і вони там бам-бам стакаються кльово. Побачите, коли я буду детальніше розказувати, вже коли чару показувати, але ідея, що ми крутимося і моби вмирають. Вибрав я Ascendancy Slayer, бо Slayer кльовий. Slayer дає AOE, а циклону хочеться AOE, і я настакав AOE, і прикольно було. Достатньо багато, і навіть ніяких експлоду було не треба, щоб клірилось весело. І ось такий от build вийшов. Build мав хороший damage, хороший defense, все хороше. Хороший clear. Не projectile и ваші, там якісь kinetic blast и, але приємний clear, циклоном все вмирає. Нормальний з нормальним AOE. І в цього білда був дуже хороший damage, то single target, ну, боси вмирали швидко, було приємно, танкувати міг більш-менш атаки їх, то було приємно босить. Побив я на ньому майже всіх уберів. Було, я не скажу, що просто, але не то, що сильно складно, крім екзарча, бо я не вмію екзарча шариків, ну це окрема історія. <laughs> Але в цілому було достатньо просто, там убери, endgame контент, 18 боси, з, ну не будь-якими модами, але майже все підряд бігав, там куча модів, куча def модів бігав нормально, куча attack модів бігав нормально. Чар має мільйонів 15-20 DPS, так що цього хватає, щоб боси довго не жили і не встигали вам бобо зробити. Ну, може, там інколи будете вмирати, я вже не кажу, що це прям ультра PogChamp чар, яким ви ніколи не вмрете, але в цілому хороші дефенси, хороший damage, хороший чар. Весело кліриться, циклон, прикольний skill. Мені сподобалось. Зараз покажу, як я це робив. Ось так от приблизно мій character виглядає. З такою здоровою шаблею. І він був на плащику, що було для мене важливо. Того, що коли циклон на плащику, ми це потім вияснили, він нахиляється, коли крутиться ти. І це виглядає офігенно, відчувається, що ви от просто по мобу їздите до цига така. Я від цього дуже веселився, і мені було дуже весело, і це робить плащик. Без плащика ми просто, ну, нормально крутимося, як нормально. Це якщо про візуально. А character, робив я його навколо сворда такого ракіата. Що тут важливого? Ну, він має damage, attack speed, важливо treat enemy resistance as inverted. Тобто, якщо у моба 50 резиста, цей sword рахує, як будто у моба мінус 50 резиста. Відповідно, робиться в 3 рази більше демеджа, чи в 4, там математика. І є така руна, де це не ставив, здається, сюди, да?
Яка каже, що аура з ваших скілів працюють на enemy. Ну і там ще ремара дає як бонус. І зазвичай це було погано, але я взяв аури на Purity всякі. І відповідно я даю мобам, ну, я отримую сам резисти за цей макс резисти, стакові, це мої дефенси, і я даю ці резисти мобам. І відповідно мобу виходить 80 там плюс резистів. А weapon робить, що це мінус 80 резистів, як будто. І виходить прикольно. Така от комбінація. Єдиний нюанс, що я використовував Purity of Elements, і це було неправильно. Зробіть білд краще без Purity of Elements, я його використовував, щоб там, ну, резисти докапить корисно. І Element Immunity. Element Immunity можна якось по-іншому зробити, там є варіанти. Просто ви мобам даєте Element Immunity теж. І це ми втрачаємо шок, втрачаємо кучу демеджа через це, і chill, це дефенси втрачаємо, так що не робіть. Сюди можете або просто дропнути Purity і дропнути мана резерва десь на дереві, або замість Purity вставити якийсь ауру, я не знаю. Там можна Defense ауру, наприклад, Determination вставити, щоб армора було кучка і від фізи захищатися. То що єдина така проблема цього чару була physical damage трохи. У мене від physical damage були тільки Endurance Charge, і там 3000 армора, це майже нічого. Це в мене було не нічого, тобто я не вмирав прямо від всього підряд, на мапінгу було нормально, але трошки більше хотілося б. І якраз Determination це було б, мабуть, якраз кльово. А те, що ви дасте Determination мобом, це вам би гірше не зробило. Це моя думка, як краще зробити. То що навіть без цього Purity резисти закапать буде не сильно складно. Там десь на гловусах інших може рарні гловуси мати, чи там на рінгу резистів більше мати. І закапиться воно нормально. Закапать резисти не складно, навіть при тому, що в мене дуже багато уніків, як ви можете замітити, в мене дві рарні шмотки — це два рінга. І все одно резисти закапать нормально можна без Purity of Elements. Це ось такий нюанс. А якщо вже переходить до цих шмоток, які в мене куча уніків, як можна замітити, давайте почнемо з простого. Релакеші, Triple Damage пояс. Ми Endurance Charge маємо, ну, ми Slayer, наверно, почати з цього, до речі, оце дропнуть, це я phys reflect карту біг, тут отак має бути. Ми Slayer, і ми отримуємо наші Endurance Charge, теж дорівнюють Frenzy Charge кількості. Перетворюються Endurance Charge наші в Brutal Charge. Brutal Charge дають шанс на Triple Damage, це десь пояс дає 50 more damage. Але Endurance Charge — це наш єдиний defense проти фізики був, так що я не хочу їх втрачати. Ми беремо Релакеші, і все одно у нас виходить і Brutal, і Endurance Charge є. Це ось таке. І де я генерую ці Brutal Charge, є такий нодик, який дає, коли ви щось ченнелите, циклон Channeling Skill, кожну секунду є шанс отримати charge. Я таких два нодика брав, і в мене нормально вони сустейнились. З Mastery на Duration був перманентні вони. Тобто ось я кручусь і отримую Brutal Charge. Кожну секунду є шанс 50% отримати charge. І крутимося просто, і стакається так. Це ботинки і пояс, як ми робили і як вони робили.
Далі наступне chest. Я його використовував на минулому чарі, тільки чуть-чуть іншу версію. Цього разу я використовував Double Foulborn Chest новий, Gruthkul Pelt, який тут зазвичай physical damage, але ми елементальний damage, того Foulborn мод заміняє physical damage на attack damage, який у нас працює, що кльово. І воно, другий Foulborn мод робить, що ми можемо використовувати спели. То що на стандартному Gruthkul Pelt є мод, який каже, що ви не можете використовувати спели, це міняє його на не можете використовувати Warcry. І Warcry нам не потрібні. А так, chest дуже хороший, дає кучу лайфа флета, то що куча уніків, і всі без лайфу у мене були вони майже. Ну там маленький life або без лайфа. Того саме flat лайфа було мало де знайти, а на цьому до 300 може бути його. Що багато. Це такий от chest, і life regen теж приємний, чому б і ні. Люблю life regen. Коли нема що бить, то трошки бувають інциденти. Overleech не завжди працює. Хоч я ось взяв фласку на черв'яків для цієї ситуації, але все одно буває. Тобто можна засунути черв'яка і ударити їх, і тепер ми лічимося. І Fortify отримує, що приємно. Так що фласку на черв'яків теж рекомендую, хто не в курсі, це замість life фласки. Це на слеєрах дефолтна історія. Далі ще є таке Devoto Devotion, Foulborn версія. У стандартного є Dexterity, тут Dexterity замінився на Suppression. І з Suppression виходить дуже гарна шапка для циклона. Вона дає move speed, а move speed, ну, циклону швидше хочеться. Chaos Resist, Attack Speed, корисно все і Suppression. А мінус Global Physical Damage нам не хвилює. І нам треба десь плюс 2 аура геми, щоб були на якомусь із шмоток, то що Purity, щоб вони давали на плюс 1 max resist більше, треба, щоб вони були 23 левела, щоб вони почали давати 5 максимум резиста. Так що треба десь плюс 2 мати. І я вибрав це на шапці. Можна на гловусах, можна ботинки, але ботинки дорогі будуть. Далі, наступне буде отакий от є цікавий амулет Странного Азбуці. На ньому немає модів, крім того, що на ньому 4 anoint може бути. І я це використав, щоб заскелити аура ефектом. Я взяв ось тут аура ефект нодик і ось тут аура ефект нодик, плюс резерв. Для моїх Purity, щоб більше max resist отримати. Такий от амулет, який можна зааноїнтити, потім його можна закоруптити, і якщо він стане рарним, він почне давати ще якісь моди вам. Теоретично. Я закоруптив, він не зламався, на жаль. Коли він ламається і перетворюється в рарний, це стає краще. Того, що аноїнти залишаються, коли він стає рарним теж. А потім ще є advanced технологія, якщо він перетвориться в рарний, його можна Mythic Orb ом пробувати обратно в унікальний перетворювати. Але це вже є шанс зламати його. Такий от амулет. На його місці може бути рарний амулет, просто з якимись рандомними модами, або якщо ви не використовуєте Purity of Elements і ви нормальні, то Yoke of Suffering буде хорошим цим амулетом, багато демеджа дасть, або рарний можна використовувати з одним аноїнтом, на ваш єдиний anoint це буде Frenetic, і тоді трошки аури у вас будуть по-іншому, треба сетапити щось. А я такий амулет вибрав, він прикольний, це перший раз, як я його використовував, мені було цікаво і весело. Один з аноїнтом там просто damage на crit multi. І тоді залишаються у нас смішні гловуси. Ось такі от я використовував. Це далеко не обов'язково в моєму білді гловуси.
Але вони роблять дуже приємно. Вони дають Reduce Mana Cost per Endurance Charge, а в мене 8 Endurance Charge через релакеші завжди. Тобто це 30 Reduce Mana Cost, а циклону хочеться мінус Mana Cost. Бажано, щоб він один Mana Cost у вас було, а не два навіть. Ви хочете інколи крутитися, просто не б'ючи мобу, у вас не буде mana leech а, не буде сустейнитися mana cost, і ви не зможете генерити Brutal Charge. Тож інколи хочеться просто крутитися, щоб нагенерити чарджі перед босфайтом, наприклад. Або коли ви від пачки моба до моба їдете, хочеться не просто бігти, а крутитися теж, ну, бо відпускати кнопку не хочеться інколи. Так що бажано один mana cost мать. І ці гловуси дають багато reduce mana cost, що приємно. Ну, вони там ще чуть лайфу дають, що теж окей. На них можна просто знайти corrupt на Frenzy Charge, а Frenzy Charge — це наш damage і це наш Endurance Charge, який це дефенси. І це наш Brutal Charge, який знову damage. Ну і там другий corrupt навіть був у мене. Ці гловуси мені пару хаосу обійшлись. Ці гловуси, що ще дають? Вони дають Rampage, коли ви від максимум Endurance Charge, а ви завжди максимум Endurance Charge. Що дає Rampage? Він дає за кожних скількись там Rampage, за кожних 100 Rampage, по-моєму, дають 10 move speed. Ну, за кожних 10 Rampage один move speed, по-моєму, дають. І скількись там демеджа. І відповідно, ну, і Rampage ви отримуєте, коли вбиваєте одного моба, один Rampage отримуєте, і це на таймері треба вбити моба, поки таймер не закінчився. Там на мапінгу ви могли побачити, коли на початку відео. І це move speed, знову ж таки, для циклона. Ще що він робить, тобто дає damage, move speed, ще він прокає якісь скіли, тобто всякі Detonate Dead він прокає, коли прокає, коли там Rampage доходить до 50, 100, 150, якісь там трешхолди, прокають скіли. І ці скіли допомагають клірити трохи теж. Що не то, що сильно важливо, але й не нічого. Ну, а головне — це move speed, damage і reduce mana cost. Гловуси прям всі моди такі непогані, корисні, і прям зійшлося, і легкий corrupt на них приємно. В ідеалі я хотів би гловуси, напевно, ті, що з Uber Exarch про Fortify. Але в мене були гловуси, я їх закоруптив і зламав, ці фортифаївські, і сказав, ну і ладно, як скажете, тоді якісь інші пішов шукати. Тоді ви можете дропнути, в мене Fortify в лінках знаходиться, ви можете його замінити на якийсь damage support і мати більше демеджа. Але це, мені здається, другі гловуси по хорошості. Ну і далі я ring один знайшов, такий рефлекшений ring з кучею лайфа, то що я знову ж таки кажу, у нас лайфа на гірі нема де брати майже. Того я знайшов ring, на якому 200 плюс лайфа, ну і там ще damage і інтелект, який мені треба був. І з таким рінгом у мене всього 4000 стало. Тобто без нього у мене ой, без нього у мене інтелект відвалюється, але без нього у мене, да, набагато менше. І другий ring у мене виглядає дуже сумно, але він мені робив все, що від нього треба. Він давав мені базу Onslaught. Onslaught — це move speed, знову ж таки, циклон move speed, все приємно. Так що я хотів Onslaught, щоб був перманентний. Він мені давав там резисту, мені чуть-чуть не хватало, accuracy мені чуть не хватало, і він мені давав інтелекта. Єдині два місця, де можна інтелект знайти, це два рінга. А нам треба 150 інтелекта було. Для Purity of Lightning треба було 159 інтелекта. І всього два слота є. Того я саме шукав оцей рінг рефлекчений, щоб на ньому було аж 90 інтелекта. Я навіть чуть переборщив з цим, але да. Це було ось так. То що на цих шмотках немає інтелекту, тут чуть-чуть all атрибути на амулеті, все.
І там life і мінус mana cost, щоб знову ж таки був один mana cost тут. З гемом нічого тут цікавого не було. Аури, аури, main link, курса, Leap Slam. Все. Tincture на damage. І щось на дереві було. Frenzy, Frenzy, ми Frenzy стакаємо. Sword нодики, sword нодики, suppression, suppression. Да і все. Наче нічого секретного не було. Єдине, що було, ось цей мод, який каже, де це? Плюс 0,3 метри to melee strike range sword. Я намагався його знайти, де міг ось. Я тут брав. Я тут брав Mastery, його теж дає 0,3. Я тут ось ці нодики брав, які теж дають цей мод. І Mastery тут дає 0,3 теж. І це по цій причині в мене циклон більш-менш великий хоч. Його можна зробити циклон, якщо захотіть, раза майже в два більше, але тоді damage втратити. На це я ось так настакав, і ви за цих 0,3 метра це нам AOE дає. На циклоні написано, що за кожних 0,1 метра дає 20 increase AOE. Тобто 0,3 дає 60 уже. Оцей Mastery дає 60 increase AOE. І без цих нодиків буде набагато менше AOE, треба буде якийсь explode або додатковий clear. Так що я рекомендую їх брати і не дивитися, що це наче не damage і нічого. Це ваше AOE. І з таким AOE, як в мене, мені гралося вже достатньо приємно. І клірилось, і було взагалі прикольно. І на boss fight ах не обов'язково прямо на мобі стоять, а можна ось, якщо дерево це бос, наприклад, то ось чуть далі стоять, і там доджі чуть-чуть, а не прям тертися об нього треба. Так що да, AOE кльово, рекомендую. Little Pride, Watchers на Max Resist, там ще щось, Джувели. Джувели, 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 джувели. Це мій Chaos Resist весь тут. Що я ще думав зробити і планував, я ось тут ось цей jewel рарний у мене рандомний, я думав на його місце вставити Impossible Escape, такий jewel, який дозволяє нодики брати навколо ось цього Imbalanced Guard. І взяти тут ще два Max Resist і один цього. І один тут Max Resist, і мать 86 тоді. Це було б прикольно. Але, да, точніше 87, да. Отак, так. Це було б прикольно. Ще б було танковіший проти ele damage а, але кажу, ele damage мене і не так сильно хвилював, мене трохи phys damage бив, то я того й не сильно парився з цього приводу. Якщо ви придумаєте ще, як десь phys damage трохи отримати, тобто я трошки придумав Determination замість Purity взяти, це моя рекомендація, тоді взагалі цей build, я скажу, що дуже-дуже хороший по всім параметрам, що damage, що defense, що clear, там боси, прям такий універсальний build, який може все. Може, clear не самий кращий, але все одно хороший, достатньо, щоб було весело гратися. Ну і циклон люди люблять, циклон веселий. Тоді я вас тут залишу з моїм Uber Incarnation of Dread, це новий Uber. Мій перший раз я його бачив, я його завітнесив Maven для Feared. Це було весело і боляче, і весело знову. Дякую всім за увагу. Почуємось в наступному відео. Bye! Slayer імба навіть без резисту. Хто без резисту? Що? Я не знаю, про що ти говориш. Ну, Slayer достатньо імба, да, але в мене є резисти. І багато.
Ой, я в слемі стою, я пізно це замітив. І Мейвін його хілить. А. Я не вирубав Purity, да? Situation. What? Що я йому зняв стики хп, і він зафазився. Да, тут є експожури. Експожури це зло. Це їх спочатку вбити треба, а потім тільки заспавняться квітки. Fuck you. Я думав, можна збирати, поки б'єся з ними. Ну ладно. А, надо вбити одного, спавниться одна, надо вбити другого, спавниться друга. Ой, я не замітив цю атаку. Понятно. Повісений прісень від гарчі паролить, мінус 15 диванів, всім присвітом, ще мінус 12 диванів. Ну, хто ж тобі доктор? What? Be healed and fight on. What the fuck? <laughs> Це було неочікувано, чесно. Він фазиться не в той кількість ХП, коли надо. Якщо що. Лімао. То, що його має він хілить і ламається, і голова у нього. Ой! Holy shit. Мейвін heal прямо ламає нормально його, да? Ну, я, ладно, я походу зафейлю. А, окей, я не свій leech включить. Він зразу слемнув. Ще б ППС, щоб були, було б непогано. Wait, він I am not the end робить. What the fuck? Я все почув. Цього добить хоча б, окей. Як же його має він хілить? Wait, а ці не пропадають штуки? Окей. Тобто тепер буду з цією фігньою битися? Чи ні? А, ні, пропадають. Окей. А ні, не пропадають, вони є. А ці шарики спавняться, всяка хрень спавниться. Це прям fight, звісно, цікавий.
Я не замітив, він занадто швидко це робить. Fuck. Ну, я міг би вбити, якби я не був таким дураком. Ладно, давай я попробую настакати чаржу, зайти, він мене ваншотне чимось, і я піду гулять. Тут якийсь. Було б смішно, якби я тут помер. Я до входу на арену. Десь там, ну, слем має вбивати. <laughs> Як так-то? Слем убиває. Як вони посміли, да?
Her power is an illusion made real.
І ці хрені з центру б'ють ще. Окей.
Darkest part of your mind.
А, ні, не ця атака, не ця. Тихо, тихо, тихо. Є! Easy. 6 порталів gaming.